Шановні, з вами я, Юля Бадер, психолог, тренер, коуч та організаційний консультант. Я рада вітати вас тут на другому ефірі з циклу ефірів грудневих 16 ознак психічного здоров'я, які розробила Ненсі Макніл. Я бачу, що вже є глядачі, приємно побачити вас. Якщо мене там чутно, можете мені плюсик поставити, <laughs> тому що в мене тут гарнітура, я думаю, все воно працює чи ні, не встигла перевірити. <laughs> От. Так от, на минулому ефірі ми всього 16 ознак психічного здоров'я існує. На минулому ефірі ми вже розібрали з вами 4 перші ознаки психічного здоров'я. І цей ефір зберігся в записі, ви можете передивитися його тут у мене в інстаграмі чи на моєму ютуб-каналі. Зараз я хочу розібрати наступні 4 ознаки психічного здоров'я. Ось це 5, 6, 7 і 8. Ну, якби зрозуміло, так? І на наступному ефірі, наступний вівторок. Ой, привіт, Наталю! <laughs> Я так розумію, що мене чутно, все добре, все, дякую. Я розумію, що я в ефірі і все йде добре. Так от, ну, на наступних ефірах, у наступні вівторки будуть ще наступні ознаки. Але зараз так трошки я розповіла про це все. Та, я хочу ще раз нагадати, я говорила про це достатньо багато в попередньому ефірі, в першому, про те, що ці 16 ознак психічного здоров'я розробила американська науковиця, психоаналітикиня та психотерапевтка Ненсі Макніл. Тобто це не моє, це її розробки, і я на неї посилаюся. От. Так от, п'ята ознака психічного здоров'я – це здатність до автономії та опора на себе. Свобода волі. Ну, взагалі-то автономія, вона так розглядається в психології достатньо широко. Тобто, що таке автономія? Автономія – це здатність приймати рішення, якось спираючись на себе, на свої потреби, на свої бажання, на свій вибір, тобто свобода волі. Тобто людина вважається автономною тоді, коли вона приймає рішення, спираючись на свої думки, почуття, емоції, цінності і так далі. Тобто, коли людина дивиться, а що там, а де там, а що ти скажеш, а як ти думаєш, і озирається на інших і якби приймає якесь рішення чи не приймає якесь рішення, тому що там мама вважає, що це погано, <laughs> знаєте, або чоловік мені забороняє, оце, власне, є відсутність автономії. Тому Якби це просто трошки хотіла розказати про це поняття автономії. Що є автономією? І от саме автономія – це здатність приймати рішення, спираючись на свої думки, почуття, емоції, свої сенси і свої бажання, <laughs> мабуть, навіть так. Тобто свобода волі. Якщо людина може <laughs> так приймати рішення, спираючись на себе, от, то це вже є признак психічного здоров'я. Я думаю, багато хто з нас, <laughs> мабуть, я думаю, всі, тут вже можуть поставити собі дан, галочку таку, і сказати, що ну фу, все, тут я здорова. <laughs> От. Ну, звісно ж, я не кажу, що у всіх 100% випадків людина має приймати рішення, тільки спираючись на себе. Ні, звісно, ні. Звісно, ми можемо радитись, ми можемо щось сперечатися про щось, ми можемо якось, ну, ми можемо з іншими людьми комунікувати, але ми маємо розуміти, що ми приймаємо рішення, спираючись на те, що ми отримали від інших, на їхні там думки, на їхній там розгляд, розсуд і так далі. От, ну, Наталя, я не сумніваюся, що в тебе там галочка одна, я б сказала навіть дві. <laughs> Ось, в тебе там вообще міць. От. Так що так, спілкуватися, прислухатися – це окей, це нормально, але автономія – це про те, що це наше рішення і, власне, наша відповідальність за наше рішення. Це так само дуже важливо, тому що якщо ми не приймаємо рішення або приймаємо рішення, спираючись на чиїсь думки, емоції, почуття, заборони і так далі, то таким чином ми перекладаємо відповідальність за наше рішення на іншу людину. І це вже, знаєте, погана ідея і погана історія. І про психічне здоров'я, і взагалі про життя. От. Переходимо до шостої ознаки психічного здоров'я – це здатність приймати себе у всьому різноманітті. Тобто здатність приймати різні свої емоції, думки, поведінку, здатність приймати своє тіло різним. Розумієте? Тобто здатність приймати себе у всьому різноманітті. Тобто я можу бути різною. Знаєте, іноді <laughs> там чоловіки хочуть зробити комплімент і кажуть: ой, ти знаєш, ти так схудла за останні півроку. Я така, ну та, таке трапляється, знаєте. Ну, іноді я худну до літа зазвичай, якби так, ну воно виходить якось так, знаєте, що влітку я трохи стрункіша, а восени і взимку я, ну, там скільки-то кілограмів набираю. І це нормально, тобто це моє тіло, і йому потрібно трошки сальця для того, щоб взимку, ну, я могла комфортно себе забезпечити енергією для сугріву <laughs> свого тіла. Розумієте? Тобто це нормально приймати себе у всьому різноманітті.
Ну, це я такий приклад про тіло навела. І ще хочу навести приклад про, наприклад, емоції різні. Тобто іноді люди забороняють собі відчувати якісь емоції. Тобто не можна боятися, не можна злитися, не можна радіти, не можна горювати чи страждати, не можна печалитися, не можна якби от сум відчувати, розумієте? І тоді люди забороняють собі оці свої емоції, в них стоять заборони на це. І це насправді погана ідея, тому що кожне почуття, кожна емоція, вона відповідає якомусь стану, якійсь ситуації. І коли я як психолог працюю з емоціями моїх клієнтів, то перше, що ми аналізуємо разом, це наскільки ця емоція відповідає і дійсно актуальна в цій ситуації. Тому що якщо мені в автобусі там, чи десь в громадському транспорті наступили на ногу, і я кажу: ой, та нічого страшного, можете мені ще там, знаєте, в ліцо мене вдарить, можете ще, знаєте, ну якби це неадекватно, тому що адекватна реакція, коли мені наступають на ногу, я скажу: стоп, зачекайте, ви мені на ногу наступили, це взагалі-то боляче. Тобто я маю проявити конструктивно свій гнів для того, щоб відстояти свої кордони і дати зрозуміти іншій людині, що вона мені зробила боляче. Тобто, коли я починаю, наприклад, плакати, казати, ви мені так боляче зробили, що це таке? А людина стоїть, а що я зробив? Він, може, і не відчув взагалі, що він вам на ногу наступив, розумієте? Він такий, а чого вона реве? Я нічого не поняв. От. Тобто, тут важливо мені проявити свій гнів, відстояти свої кордони, що мені боляче, зупиніться, зупиніться, ви мені топчетесь по моїй нозі, альо. От. І це нормальна, адекватна реакція на цю подію, яка відбувається в моєму житті, <laughs> в громадському транспорті. От. Тобто це нормально, це окей. Чи якщо я починаю радіти, там, да, ну, тобто це так само, тобто це неадекватна реакція. Тому дуже важливо розуміти, чи адекватна ця емоція тому тій ситуації, що відбувається. Якщо ви постійно забороняєте собі чи то злитися, чи то боятися, чи то сумувати, чи то радіти, то відповідно ви цю емоцію, яку ви забороняєте, ставите під заборону, ви замість неї починаєте відчувати якусь, в транзакційному аналізі це називається рекетна емоція. Ви починаєте відчувати якусь рекетну емоцію, яка не підходить для цієї ситуації, але ви собі кажете, ну мені ж не можна ту емоцію відчувати, тому я буду відчувати цю.
От. І в цьому виходить, зараз я так ланцюжок логічний побудую, і в цьому виходить, що ви не можете приймати себе чи то злим, злою, чи то сумним, чи то радісним, чи то ще якимось. Тобто ви неприйняття емоцій – це неприйняття себе. І це насправді дуже серйозний дзвіночок щодо психічного здоров'я. Тому що, ще раз повторюю, шоста ознака психічного здоров'я – це здатність приймати себе у всьому різноманітті. Я вже сказала кілька слів про тіло, сказала кілька слів про емоції. Так само можу сказати ще приймати свої думки. Тобто я не можу так думати, так думають невдахи, я не можу розчаруватися в собі, тобто забороняти собі думати якісь думки про себе, тому що ви, наприклад, вважаєте, чи ваша мама вважала, що ці думки неконструктивні і ні до чого хорошого вони не призведуть. Тому вам їх не треба взагалі думати. Все заборона. Ось це так само неправильно. Ми можемо думати різні думки, але ми можемо і оцінювати, наскільки ці думки для нас корисні, що вони нам несуть, що вони можуть нам дати, про що вони, коли вони виникають і так далі. Тобто, розумієте, приймати себе у всьому різноманітті. І так само приймати себе у всьому різноманітті про поведінку. Так само хочу я вам сказати, тому що я дуже знаю прекрасно, що багато хто з моїх амігас, з моїх підписників не можуть влежати на дивані, наприклад, у вихідний, чи можуть полежати на дивані і нічого не робити тільки тоді, коли вони там просто зморені, виснажені чи дуже-дуже хворі. От. Так от, <laughs> це і є неприйняття своєї поведінки. Ти маєш бути продуктивною, ефективною, ти маєш бути такою, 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 ти не можеш. Ми не дозволяємо тобі, ну, батьки це зазвичай робили, і потім ми робимо з собою таке саме у дорослому віці. І потім ми собі забороняємо там чи то відпочивати, чи то ще щось таке, робити якусь поведінку, яка нам здається неефективною, непродуктивною. Отак от трошки розтягнуто вийшло ось цей процес, шостий пункт, тому що тут дуже багато про здатність приймати себе, і мені особисто ця тема дуже близька, ви ж знаєте, що в мене є там і про любов про себе курс, там, да, і марафон турботи про себе, тому для мене це така дуже-дуже така тема, якби актуальна, і хочеться в неї заглиблюватися. Ось, але ми з вами підемо далі. І далі в нас сьома ознака психічного здоров'я – це здатність відновлюватися після стресу.
В сучасному світі це називається резильєнтність. Ненсі Макніл, вона це розробила кілька десятків років тому, і тоді ще слово резильєнтність не було таке розповсюджене, але зараз це вже називається в нас словом резильєнтність. Що мається на увазі? Коли людина відчуває стрес, і це нормально відчувати стрес, ми не пам'ятники якісь, знаєте, мармурові, не статуї, хоча навіть мармурові статуї, пам'ятники, вони взагалі-то від зовнішнього впливу, так, можуть руйнуватися, <laughs> да, чи від часу вони можуть руйнуватися. А ми з вами так точно не такі, ми з вами точно можемо відчувати стрес, ми так можемо руйнуватися, ми можемо страждати через це. От. І це є абсолютно нормальним. Ми живі люди, ми відчуваємо стрес, ми засмучуємося, ми страждаємо. Це окей, розумієте? Життя не може бути в рожевих поні на райдузі, на веселці. О, на весельці. От. Тобто це є нездорове. Здорове життя адекватної дорослої людини – це життя, в якому є стрес. Так от, резильєнтність – це здатність відновлюватися після стресу. Це здатність, як дуже гарно нам мені пояснювали на курсі з КПТ, там, з схемотерапії, коли тенісний м'ячик, і ви його вдаряєте чи щось таке, і він деформується. Але потім він сам розправляється і займає ту форму, яка була в нього спочатку. І ось саме ця резильєнтність – це здатність відновлюватися після стресу. Це навичка, яка напрацьовується. Якщо, і звісно, тут ми маємо багато різних моментів. Це і який сильний був стрес, і як часто ми в той стрес потрапляємо, і в яким взагалі ми ситуації живемо. Звісно, коли ми війну живемо, то тут наша резильєнтність, вона якби, ну тут вона або розвивається, або не розвивається, тому що ми не маємо на це ресурсу. Але як ознака психічного здоров'я, резильєнтність – це дуже серйозний так само маркер. І я думаю, що багато хто з нас може поставити собі тут дан і сказати, що в мене з цим все добре, в мене тут галочка стоїть. Тому що, ну, можете поставити, хто зараз в ефірі, у вас там плюсик чи мінусик, чи плюс-мінус, як ви оцінюєте себе. От, мені буде цікаво подивитися. От, так от, ну, якби, тому що, не дивлячись на те, що в нас вже там майже 3 роки йде війна, ми все одно вчимося, записуємо ефіри, приходимо сюди, працюємо і так далі, і так далі, і так далі. Це означає, що в якомусь глобальному сенсі ми з вами резильєнтні, ми з вами відновлюємося навіть після найстрашнішого стресу, найжахливішого, що взагалі може бути на землі, в цьому світі. От, і тут тому я впевнена, що багато хто з вас може поставити тут собі плюсик чи галочку і сказати «дан». От.
І остання ознака психічного здоров'я, яку ми розглянемо сьогодні, восьма ознака, це реалістична та стійка самооцінка. Ну, це так само, це моя улюблена тема, самооцінка, любов до себе. Це я зараз буду триматися, щоб не піти кудись далеко. От, тому що я про це можу довго розповідати, це така моя зона експертності. Що мається на увазі реалістична та стійка? От саме реалістична та стійка самооцінка. Дуже важливо, щоб наша самооцінка, вона може бути різною. Ми розуміємо, що десь є наші сильні місця, десь ми круті, десь ми успішні, десь ми, ну, дійсно там нам, тут можна сказати все, я крута, в мене все добре. Десь ми можемо розуміти, що отут я не дотягую до того рівня, який би я хотіла чи хотів. Отут мені важливо стати кращою чи кращим, тому що це відкриє мені отакі, такі, такі можливості. І для мене буде корисніше, якщо я буду вміти це, те, те, це дасть мені змогу те, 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 те. Розумієте? Тобто це не про те, самооцінка це не про те, що я красуня і нехай весь світ зачекає. Ні, <laughs> це не про це. Самооцінка реалістична та стійка – це про те, що я розумію, що, ну, по-перше, от, наприклад, я розумію, що я, наприклад, можу там підняти валізу вагою там 20 кілограмів. Ну, так, ну, реалістично я можу. І я розумію, що я валізу 40 кілограмів підняти не можу. Ну, я не можу. У мене не вистачить сил на це. Я ж, ну, якби не Шварценеггер 40 кілограмів піднімати. От, і це моя самооцінка. І я розумію, що я от можу записати цей ефір, і мені окей спілкуватися з вами, записувати це, так? Але, наприклад, якщо в мене доходить до якоїсь сертифікації чергової, так, і мені треба там письмову роботу написати, то для мене це просто, о Боже, це дуже-дуже-дуже неймовірно складно. Це моя зона росту, сидіти, писати наукові теорії, складати. Це для мене просто капець. Я думаю, божечки, <laughs> ну як же ж мені це зробити? Тобто я розумію, що це не мій сильний бік, написання там статей, написання там чогось, чогось, чогось там наукових праць якихось, знаєте. І я від цього не стаю непоганою, нехорошою. Від того, що я є така, яка є. Я можу підняти валізу вагою 20 кілограмів, але я не можу підняти валізу 40 кілограмів. І я від цього не стаю поганою. Я можу провести цей ефір з задоволенням, але я не можу із задоволенням сісти і зробити науковий трактат. Так, я не можу. І це моя реалістична самооцінка.
Тобто, ну, от я ось така людина, <laughs> ось так я складена ось з таких якихось моментів, з таких моїх особистісних рис мого характеру. От. І це нормально. Я не оцінюю це як добре і погано. Дуже важливо. Тобто самооцінка – це про те, що ви сприймаєте себе таким, такою, як ви є. Ви не оцінюєте це добре чи це погано. Це так, як є. І якщо ви хочете щось покращити, то ви розумієте, навіщо вам це потрібно, які ваші потреби це задовольняє, і що ви отримаєте в результаті. І саме якого результату ви хочете досягти, коли ви працюєте розвиваєте ось цю свою зону росту, яка у вас зараз там достатньо, ну, недостатньо прокачана. Ви хочете її посилити. От. Якось так. Ну, я обіцяла ефір на 20 хвилин. Ефір вже 20 хвилин триває. Дуже приємно, що ви були зі мною в ефірі. Дуже приємно бачити ваше серденька. Я очікую всіх і запрошую всіх зустрітися через тиждень у наступний вівторок о 15:00 на третій частині 16 ознак психічного здоров'я і поговорити ще про 4 ознаки. Ой, трохи не забула. Я минулий ефір, я казала, що в мене окей, що в мене не окей, де я собі поставила done, де я не поставила собі done. Але ну, минулі 4 ознаки, перша, друга, третя і четверта, там в мене всі якби галочки стоять, в мене там все добре. От, а тут я би сказала, от п'ята, здатність до автономії, окей, тут в мене є галочка. Шоста, здатність приймати себе у всьому різноманітті. Отут, насправді, тут я не можу собі поставити галочку, я не можу сміливо сказати, що done, я можу себе приймати у всьому різноманітті. Тут є над чим працювати, я б тут поставила собі такий плюс-мінус, якщо бути відвертою. Тобто, це не означає, що я психічно хвора, але це означає, що пункт 8 реалістична та стійка самооцінка у мене done. <laughs> Знаєте? Тому що я розумію, що у моменті прийняття себе у всьому різноманітті в мене є слабкі сторони, які я, звісно, що пропрацьовую і роблю щось для того, щоб мені жилось комфортніше, приємніше, і щоб я приймала себе краще, <laughs> краще і більше. От. Ну, а сьоме, здатність відновлюватися після стресу, резильєнтність. Тут в мене так само done, тому що, ну, чесно, правда, ми вже стільки всього зробили, то Давайте будемо реалістично оцінювати себе і розуміти, що ті досягнення, те, чого ми досягли вже, кожен у своїй якійсь системі цінностей, координат, це вже дуже і достатньо багато. Правда, це достатньо багато. От. Так що всім бажаю гарного вівторка і запрошую всіх вас на наступний ефір. Хто не буде дивитися цей ефір в запису, приємного вам перегляду, буду рада відповісти на ваші коментарі до цього ефіру. Чи то коментарі тут, чи то в Дірект мені можете писати щось особисте, я так само це розберу. Всім дякую, всім па-па!